Кожного свій власний біль, якого іншим не відчути для всіх незримий, вічний бій, своя невидима отрута. На всім по різному болить ось те гірке своє у грудях, та хтось тримає і мовчить, а хтось зривається на людях. Нам не збагнути глибину чужого сорому. Чи страху ось ту незриму йому, яка обгруди в'ється птахом. Нам не побачать ті думки, які так легко приховати, зі слізьми витерти щоки та нам під силу врятувати. Я вірю в це, що кожен з нас у серці має дивну силу, крізь втомну й темряву образ почах помітити зневіру. І замість осуду в думках згадать, що всім буває важко. І часом, правда, не в словах і не в посмішках чи масках, а людям треба доброта. Ми не підемо за них до бою, та наша щира теплота їм замінити здатна зброю. Згадайте, плачемо тоді, коли ховають сльози стіни. Не встійте осторонь біді людину. Щасливі люди не крадуть і не кліткують за спиною. На всі болить у цьому суть. Ми всі стомилися від болю, а часом кілька теплих слів, прощення і щире розуміння дарують сильну пару крил, стають незримим тим спасінням. Коли на зло і темний мік відповісте теплом і світлом, можливо, в комусь цілий світ під силу стане вам змінити. Так, ми не бачимо всього. Душевні недра найтемніші, та в нас є сила, це любов. Давайте станемо добріші. Тоді увесь душевний біль розцілив навпіл. а можливо. Нарешті спинимо свій бій, добром створивши справжнє диво.